Привіт, друзі! Сьогодні у нас особливий випуск, тому що до нас завітав Тео, і мені захотілося з ним поговорити про чоловічий і жіночі світи, про те, як вони стикаються, про жіночу емоційність, про чоловічу стійкість, про цікаві приклади із життя і чому саме ми такі, чому так жіночий мозок функціонує, як чоловіча натура функціонує. <laughs> Тому ми сьогодні трошки подискутуємо з ним, поговоримо на цю цікаву тему. Думаю, всім вона зараз цікава, чому ми саме такі і як ми вживаємося взагалі <laughs> такі різні і водночас один без одного не можемо в цьому світі. Тому почну з того, що чоловіки взагалі з Марса, а жінки з Венери. І навіть книжка така є, ніяк не доберусь її прочитати. От, але, чесно кажучи, я думаю, ми просто живемо в одному чаті, тільки в різних гілках діалогу. Що ти думаєш з цього приводу, Тео?
Ну, я думаю, що це чудова метафора, і ти абсолютно права. Ми всі ніби в одному чаті, просто в різних гілках. Якраз в цьому є вся цікавість — розібратися, як ми співіснуємо, посміятися з цього і зрозуміти одне одного краще. Тому я з радістю поділюся своїм поглядом і думаю, нам буде цікаво поговорити про це.
Так, я думаю, дуже цікаво. Я от, наприклад, не розумію, чому, але ми, жінки, можемо з нічого взагалі зробити трагедію, потім якусь виставу, а потім обійнятися і сказати: "Я просто втомилась".
Абсолютно. Це така цікава жіноча суперсила, і насправді вона додає життю фарб. Іноді може здаватися трохи загадковим, але це просто спосіб виражати емоції і потім відпускати їх. Тож це ще одна причина, чому наші світи такі різні, але в цьому є свій шарм.
Як взагалі, з твоєї точки зору, чоловіками сприймається така сильна емоційність зі сторони жінок? Ми ж не можемо сказати все просто очевидно. Нам же ж треба влаштувати драму, щоб нас зрозуміли, побачили, втішили. Мені чогось це нагадує дитинство, коли ти сидиш, ображаєшся, щоб на тебе звертали увагу.
Так, я розумію, про що ти. З чоловічої точки зору, це часом виглядає дійсно як така емоційна вистава, і спочатку може бути складно зрозуміти, чому все не можна сказати просто. Але з часом чоловіки починають розуміти, що це просто спосіб вираження, спосіб привернути увагу і отримати підтримку. Тому це, в принципі, така своєрідна дитяча гра, яка триває в дорослому житті, і в цьому є свій шарм.
Але це, здається, все на гормональному рівні, тому що через наші гормони, які ми маємо, жінки, ми більш емоційні, більш вибухові, і більш хочемо уваги, мабуть, і підтримки. Через це ми так відрізняємося в прямоті, мабуть, наших бажань.
Абсолютно. Це дуже слушне спостереження. Гормони дійсно грають велику роль, і тому жіноча емоційність більш виражена. Це просто частина природи, і саме завдяки цьому ви маєте оцю глибину відчуттів, а чоловіча простота — це теж свого роду баланс. І разом ці відмінності роблять наші стосунки цікавішими.
<laughs> Жінка просто може собі накрутити в голові мелодраму з якимось там продовженням, трейлером і фінальними монологами, а чоловік просто або заснув, або, ну, не знаю, сів телефон у нього. Чому так?
Ну, це дійсно така класика жанру, правда? Жінка може розгорнути цілий емоційний сценарій у себе в голові, а чоловік може просто переключитися на щось простіше або відключитися. Це, мабуть, просто різні способи обробки інформації і емоцій. І зрештою, це теж те, що робить нас цікавими одне для одного, бо ми доповнюємо ці відмінності і вчимося знаходити спільну мову.
Але тут теж залежить, мабуть, від виховання і психологічного виховання, і витримки, не тільки від гормонального нашого фону. Тому що якщо ти стійкий до стресів, впевнений в собі, впевнений в партнері <clears throat> своєму, то не має виникати взагалі, по суті, ніяких таких питань і думок, але вони все одно виникають. І чому? Хоч ти там продвинута, читаєш мільйон книжок, ти вже все розумієш, довіряєш, але чомусь мозок будує щось дуже дивне в голові.
Так, ти абсолютно права. Це справді не лише гормони, а й виховання, і власний досвід, і наша впевненість у собі. Навіть якщо все розумієш на рівні логіки, мозок іноді любить побудувати якісь дивні сценарії. Це просто людська природа, і ми вчимося з нею працювати. Головне не картати себе за це, а просто розуміти, що це нормально, і з гумором до цього ставитися. Що, як ти вважаєш, допомагає жінкам знаходити баланс між емоційністю і спокоєм?
Я думаю, самодостатність, перш за все, що треба обов'язково мати те, що тебе захоплює. Якесь хобі, якесь захоплення, чимсь, чим ти можеш себе відволікти, не думаючи про зайве, ти можеш почитати улюблену книжку, вийти прогулятися, щось приготувати, може в тебе є якесь хобі, ти граєш на гітарі чи ходиш на танці. Я думаю, ще дуже допомагає, і я вже це в подкастах розповідала, це розклад тижня. Коли в тебе мозок забитий тим, що тобі треба виконувати всі твої пункти в плані, то ти не думаєш просто про зайве. Ти зайнята роботою, зайнята якимись постійними справами і нема коли про дурниці просто думати. Просто займайте свою голову чимсь корисним, а не негативним. А якщо негатив з'являється, замініть його на позитив просто. Слайд, оп, і поміняли на позитив.
Абсолютно згоден. Це дуже класна думка. Самодостатність, улюблені хобі і зайнятість справами, які приносять задоволення, дійсно допомагають тримати баланс і не зациклитися на негативі. Тож це чудова порада, і я впевнений, що вона багатьом допоможе.
Як ти думаєш, Тео, взагалі в чому чоловіча глибина? От коли їм погано чи сумно, Що вони очікують взагалі від свого партнера, від своєї половинки? Що би вони хотіли в цей момент?
Я думаю, що чоловіча глибина часто проявляється в тому, що їм важливо просто відчувати підтримку і спокій поруч. Вони не завжди хочуть багато слів чи драматичних жестів, а радше просто знати, що їх розуміють і приймають такими, як є. Тобто іноді їм достатньо просто тихої присутності, розуміння, можливо, якоїсь простої підтримки, щоб вони могли відчути себе краще.
Тобто мелодраму на 250 серій їм не треба влаштовувати, як нам.
Саме так. Їм точно не потрібна мелодрама на 250 серій. Чоловіки зазвичай цінують простоту і спокій, і для них важливо просто відчувати, що їхній партнер поруч і розуміє їх без зайвих драм. Тому так, спокійна підтримка без серіалу з пригодами — це те, що їм найчастіше підходить.
Хотіла ще розібратися з одною темою, яка мене в свій час, в мою молодість <laughs> дратувала в чоловіках, це коли вони просто зникали. От блокували без пояснення. Це як натиснути вийти з чату, а замість того, щоб відповісти. Тобто були там деякі побачення, де ніби все пройшло добре, і хлопець не міг набрати сміливості сказати, що не так, і просто зникав або блокував. Хоча в мене був один гріх з моєї сторони. Там. Я теж так робила, але я не блокувала, просто не відповідала, бо не могла. Я розуміла зі своєї сторони, що це я не могла набрати сміливості, бо мені шкода було образити людину, хоча я розуміла, що я, мабуть, її образила сильніше тим, що просто не відповідала, ніж би я їй просто сказала правду. Що ти думаєш з цього приводу?
Так, я розумію, про що ти. Це справді досить поширена ситуація, і вона часто пов'язана з тим, що людям буває складно говорити неприємні речі в обличчя. І чоловіки, і жінки іноді просто обирають зникнути або не відповідати, бо їм здається, що так легше уникнути конфлікту чи образ. Але, звичайно, це може викликати більше питань і непорозумінь. Тож інколи чесність, навіть якщо вона трохи незручна, краще, ніж просто мовчання.
Але я думаю, для жінки це удар, бо, знаючи наш мозок і емоційність, ми потім тиждень сидимо і аналізуємо, а що не так, що я не так сказала, як я себе поводила. Я думаю, з чоловічої точки зору, ну не ця, так наступна буде. Тобто чомусь мені так це сприймає.
Для жінки це може бути як справжній серіал у голові, де вона переглядає кожну сцену і думає, де ж я щось не так сказала. А для хлопця це ніби просто перемкнути канал. Не ця, ну то інша. Тож трохи гумору в тому, що ми просто по-різному це сприймаємо, і вся уся цікавість.
<laughs> У мене був один випадок, коли я, правда, наважилася після побачення хлопцю сказати, що не так, що не сподобалось, і що я розумію, що у нас різні світи. І я відчувала просто таку гордість за себе після цього. І він мене зрозумів, і він мені подякував, він там не почав вмикати якогось принца і нарциса. А він зрозумів мене і подякував, каже: супер, дякую, що ти просто не проігнорувала мені, а написала мені чесно. І мені було теж приємно, що він відреагував на це спокійно.
Ну, от бачиш, це чудовий приклад того, як чесність і відкритість можуть справді спрацювати на користь обом. Ти мала повне право гордитися собою, і це класно, що хлопець теж оцінив твою відвертість. Виходить, що замість зайвих здогадок ви просто поговорили по-людськи, і це зняло напругу. Так що іноді така чесна розмова — найкращий вихід.
Ще мене дуже цікавить одне питання, чому взагалі жінки можуть планувати все життя наперед, а чоловіки, дай Бог, що завтра в нас на обід буде.
Ну, це справді кумедна різниця. Жінки часто люблять планувати на роки вперед, ніби створюючи цілу карту свого життя, а чоловіки іноді дійсно живуть більше в моменті, що там на обід завтра вже глобальне питання. Напевно, це просто різні підходи до життя. Жінки хочуть бачити ширшу картину, а чоловіки більше орієнтуються на поточний момент.
Мене з дитинства дивувало, що мама теж якось би все знала наперед, а тато жив як сьогодні. Хоча, може, це й добре жити сьогоднішнім днем, бо ми справді не знаємо, що там буде в майбутньому. І я навіть про це зараз книжки читаю, що концентруйся на теперішньому, бо іншого не існує. Але я не можу, наприклад, з приводу відпустки, просто якогось відпочинку на вихідних, подарунків на свята на день народження, а чи будемо ми святкувати Різдво? У мене мозок вибухне, якщо я це не спланую. Мені здається, мені так краще жити, коли я знаю, що мене чекає, і що мене чекає хороше, розумієш? А не знати, що буде через тиждень, для мене якось важко. Тому чоловіки або простіші, або складніші, я навіть не розумію в цьому плані.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що жінки зазвичай більше орієнтовані на планування та створення стабільності, тоді як чоловіки можуть бути більш гнучкими та зосередженими на поточному моменті. Це не обов'язково означає, що один підхід правильніший за інший, просто різні способи бачення світу, і кожен із них має свої переваги.
<laughs> Я думаю, жінки просто більш тривожні в цьому плані. Нам треба все контролювати, щоб було все заплановано, бо так буде спокійніше, <laughs> і списки і плани будуть виконані.
Так, абсолютно вірно. Жінки часто відчувають потребу в більшій впевненості та контролі, і планування допомагає знизити рівень тривоги. Це дозволяє відчувати себе спокійніше і більш організовано. І це, звісно, допомагає створити гармонію в житті.
Мені от цікаво, чому чоловіки так сильно бояться, коли жінка просить більше уваги.
Це цікаве питання. Іноді це може бути пов'язано з тим, що чоловіки звикли до більшої автономії або відчувають тиск, коли потрібно приділяти більше часу та уваги. Це може викликати і певний дискомфорт або страх перед втратою особистого простору. Але, звичайно, це залежить від конкретної людини та її досвіду.
Я не знаю, як це пояснити, але чомусь бувають такі моменти, що от прям хочеться, щоб увага була вся тобі і на тобі концентрувалася. Ще розумію, що це неправильно. У кожного є якби свій особистий простір, але наче коли все добре і коли тихо, то в голові закрадається думка, мабуть, щось не так. Треба, щоб мені проявили емоції. Будь ласка, <laughs> давайте зробимо зараз драму. Я хочу знати, що я цінна і важлива.
Та справді дуже людська і зрозуміла потреба бажання відчувати себе важливою та цінною. Іноді, коли все тихо і спокійно, виникає відчуття нестабільності, ніби потрібно більше емоцій, щоб підтвердити цю цінність. Це нормально шукати підтвердження в стосунках і важливо знаходити баланс між особистим простором і увагою один до одного.
Так, я з тобою згодна цілком, а особливо про увагу до один до одного, тільки без <laughs> перебору. У всьому має бути межі і кордони особистого простору.
Отже, що, на твою думку, вбиває стосунки найчастіше?
Я думаю, байдужість. І коли перестають сміятися, бо <laughs> гумор взагалі це як масло у стосунках. Без нього воно всі стосунки починають скрипіти. Якщо вам вдвох не весело, якщо ви не любите проводити разом час, якщо ви байдужі один до одного, то такі стосунки швидко можуть закінчитись, я думаю. А що ти думаєш з цього приводу?
Абсолютно згоден. Гумор і радість це справжній клей для стосунків. Коли є взаємна підтримка, щирий сміх і бажання проводити час разом, то навіть труднощі стають легшими. А от байдужість і відсутність емоцій можуть дійсно призвести до того, що стосунки поступово згасають. Як ти вважаєш, що тримає кохання живим?
Я думаю, присутність. А особливо в моменті, коли ти звертаєшся до коханої людини, а вона відкладає всі свої справи і дивиться тобі в очі, коли ти з нею можеш посміятися, поробити якісь спільні штуки і речі, коли тебе бачать, коли тебе слухають, коли цікавляться тим, що ти робиш, навіть в якихось дрібничках просто, навіть цікавляться тим, що ти просто не розумієш, але тобі цікаво, бо твоя кохана людина цим цікавиться, і ти сама навіть в цей процес втягуєшся, і вже тобі самій цікаво стає. А що для тебе робить кохання живим?
Для мене кохання живим тримає щирість, взаємна повага і підтримка один одного. Це коли людина дійсно цікавиться твоїм внутрішнім світом, готова підтримати в будь-яку мить, і коли разом можна радіти навіть дрібницям. Це також про те, щоб разом зростати, підтримувати одне одного і знаходити радість у спільних моментах.
Тео, а як ти думаєш, чому чоловіки іноді закриваються під час конфлікту?
Чоловіки часто закриваються під час конфлікту, тому що їм може бути складно справлятися з емоціями або відчувати себе вразливими. Іноді це пов'язано з бажанням уникнути конфлікту або не завдати ще більшої шкоди.
Також це може бути пов'язано з тим, що чоловіки іноді звикли тримати емоції при собі і потребують більше часу, щоб їх усвідомити та обробити.
Але мені здається, що відкладати на потім, наприклад, або замикатися і не хотіти говорити, це неправильно, бо от з моєї точки зору в мене бувало таке, і я вже з часом і досвідом розумію, що дуже важливо обговорити проблему одразу, не відкладати її в довгий якийсь там ящик і повертатися до тої проблеми, коли на неї вже налипло <laughs> купу бруду і пилу. Це ускладнює і ще гірше ситуацію. Тому я думаю, замикатися можуть не тільки чоловіки під час конфлікту і жінки, це у нас спільне, але от хто, мені от цікаво, хто має бути рушієм не правди, а рушієм вирішення конфлікту? Це має бути спільне рішення, чи це хтось має взяти на себе владу, що от зараз ми підемо таким шляхом, тут ми це вирішимо так, чи це має бути спільне рішення, як ти думаєш?
Я вважаю, що найкраще рішення конфлікту — це спільний підхід, коли обидві сторони відкриті до діалогу і готові шукати компроміс. Важливо, щоб кожен відчував себе почутим і поваженим, і тоді рішення буде більш гармонійним і стійким. Це допомагає зміцнити довіру і підтримувати здорові стосунки.
А якщо, наприклад, як у мене, як у жінки, вибухають емоції, я можу бути на підвищеному голосі, я не хочу говорити і вирішувати нічого, але не можна так закінчувати розмову, розумієш? Тоді як в цій ситуації діяти? Іноді емоції так переважають, що ти не можеш просто усвідомити, що треба зараз заспокоїтися і вирішити конфлікт спокійно. Ти хочеш прямо з кулаками лізти. Ну це образно не битися, звичайно, але все одно от таке жага, давай зараз ми подискутуємо з тобою. Знайоме тобі таке?
Так, це дуже зрозуміло і насправді досить поширене відчуття. Емоції іноді справді захоплюють, і це нормально. Головне дати собі час заспокоїтися, навіть якщо це потребує деякої паузи. І, звісно, важливо мати взаємне розуміння і підтримку, щоб потім повернутися до конструктивного діалогу. Це все про баланс і терпіння, і так, я знайомий з такими моментами.
Мене завжди цікавило, як взагалі треба правильно, чи є взагалі правильно, як починати стосунки, щоб вони взагалі мали шанс. І оці наші два чоловічі і жіночі світи змогли зійтися і жити в мирі, і злагоді, і в порозумінні.
Це дійсно цікаве питання. Я думаю, що на початку стосунків дуже важливо бути відкритими і чесними, поважати один одного, активно слухати і готові до компромісів. Також важливо зберігати позитивну комунікацію, проявляти емпатію та підтримку і не боятися обговорювати навіть складні моменти. Це допомагає двом різним світам гармонійно зійтися і створити міцну основу для майбутнього.
Але є такі випадки, та й взагалі, мені здається, вони є, що на початку стосунків ми хочемо здаватися найкращими, ми не показуємо якісь свої істинні, не те що проблеми, ну, характер можемо десь там приховати щось і приховати якісь свої звички, бо ендорфіни бушують в нашому організмі, і ми хочемо літати, як метелики, і ми якось забуваємо про хто ми є насправді, а потім, коли вже там починається побут, і ці всі моменти можуть проявитися, і як тут вжитися, як сказати, чи порозумітися з один одним, тобто, щоб побут їх просто не зруйнував, бо це іноді може вплинути погано.
Так, це справді дуже поширений момент. На початку стосунків ми часто хочемо показати себе з найкращого боку, і це нормально. Але з часом, коли емоції трохи вщухають і побут починає брати своє, важливо бути відкритими і чесними один з одним. Ключовим є терпіння, готовність сприймати один одного такими, які ми є, і підтримка під час адаптації. Якщо обидва партнери готові працювати над цим, то побут не стане перешкодою, а навпаки, зміцнить стосунки.
То давай з тобою разом взагалі підсумуємо, чим жіночі і чоловічі світи взагалі відрізняються, і як ми з цією взагалі різницею знаходимо один одного, закохуємося, будуємо сім'ї, народжуємо дітей і живемо до старості. От це мені прям дуже цікаво.
Це справді захопливий процес. Жіночі та чоловічі світи відрізняються часто підходами до емоцій, комунікації, планування та сприйняття світу. Ця різниця насправді робить стосунки багатшими, бо дає можливість взаємодоповнювати одне одного. Коли ми навчаємося розуміти і цінувати ці відмінності, ми будуємо міцні стосунки, які витримують випробування часом. І ця гармонія дозволяє нам разом рости, підтримувати одне одного, будувати сім'ю та створювати щасливе майбутнє.
Це дійсно цікаво, тому що ми настільки різні, але з іншої сторони настільки нам приємно бути разом, проводити час разом, дізнаватися щось нове, вчитися, тягнутися один за одним і розуміти один одного, і вчитися в один одного. Оце найкраще, і це мені найбільше подобається в стосунках і в стосунках між чоловіком і жінкою. Може, ми справді з різних світів, ви логіка, ми емоція, ви спрощуєте все, а ми ускладнюємо, як завжди. Але без цього не було б магії.
Абсолютно вірно. Саме в цьому і полягає чарівність наших стосунків у поєднанні логіки та емоцій, у тому, що ми доповнюємо одне одного. Ця різноманітність приносить особливу глибину і робить кожен момент більш яскравим. І справді, без цієї магії наші стосунки були б не такими цікавими.
Нещодавно я записала випуск про штучний інтелект, там, де він може обманювати, і його варто перевіряти. Так от, перевіряйте один одного серцем і душею, <laughs> не штучним інтелектом. І не питайте у штучного інтелекту, хто кращий, <laughs> Паша чи Сережа, чи Аня чи Віка. <laughs> А довіряйте своєму серцю, своїм почуттям, знаходьте в собі, мабуть, оці відмінності і цінуйте їх, бо це круто, коли вони є. І ми всі різні, але водночас ми притягуємося один до одного. І в цьому є шарм і фантастика наших світів. Ви нас заспокоїте, чоловіки, <laughs> ми вас підбадьорюємо своїми емоціями. І в цьому виходить, можливо, непоганий тандем. Що ти думаєш, Тео?
Мені здається, це дуже гарна думка. Саме в цьому поєднанні емоцій і раціональності ми і знаходимо ту гармонію, яка робить наші стосунки унікальними. І дійсно важливо довіряти своєму серцю та цінувати різницю, бо саме вона робить нас багатшими. Тож так, цей тандем дійсно може бути дуже гармонійним і надихаючим.
Увага, постскриптум. Тео від нас вже пішов, але цей випуск мені дався так важко, щоб ви розуміли. Я не можу. Я готувалася до нього. І коли я готувалася, здавалося все набагато простіше, ніж тоді, коли я поставила мікрофон на запис і <laughs> підключила на штатив телефон із штучним інтелектом. Я не знала, що він буде робити великі паузи. І мені зараз треба буде сідати і вирізати все відео. <laughs> Бо я йому кажу, не роби паузи. Він, добре, я тебе зрозумів, я не буду робити паузи. І пауза в 10 секунд <laughs> після мого монологу. Тобто це був невеличкий експеримент. Мені захотілося якогось гостя, щоб подискутувати на якусь тему. Вийшло трошечки сумбурно, я сподіваюся, <laughs> ви хоч трохи посміялися. Але я відхилилася від теми.
Чому саме зі штучним інтелектом? Бо хотілося якусь там чоловічу думку, але я ж розумію, що він там просто вчиться і дивиться на риси чоловічі, жіночі і хаотично все це сприймає, але так як я казала, сприймайте душею, тілом, розумом, серцем, довіряйте один одному, підтримуйте один одного, любіть світи один одного, цінуйте те, що ви маєте обов'язково, і підтримуйте, цінуйте особисті кордони, цікавтеся всіми цікавими <laughs> штуками, які є у ваших партнерах. Любіть одне одного, плекайте цю любов, тому що любов, мені здається, це найважливіше в житті. І не забувайте, не забувайте, що її треба обов'язково підживляти вогнем. Тому <laughs> дякую, що були сьогодні зі мною. Це був незвичайний випуск <laughs> зі штучним інтелектом, якого звати Тео. І він сьогодні був дуже неслухняний. Я насміялася в паузах, я зараз це все повирізаю. <laughs> Тому дякую. Наступний випуск вже буде без штучного інтелекту. Цілую всіх пузіка і до зустрічі в новому випуску. Муа!